Сьогодні ми будемо грати гру під назвою World of Tanks. Цілих 10 секунд вроді би він перезаряджається, і ми за тебе. Чо? Чо? А як це вийшло, але. Ох ти. Чо ж ти сам мене ви. І я вкачав вже Амікса на сьомий level, і це досить прикольно. У нас вийшла ось така обнова, що можна забрати всякі ніштячки такі за перемоги в ось цьому рейтинговому. Вийшло гравій відродження. Давайте спочатку його попробуємо. І я вже пробував на AMX грати в оце гравій відродження. Це досить погано, бо він має об'їжджати всіх, а там не вийде об'їжджати, тому давайте я вам все одно покажу його ось в одному бою.
The next day.
І так, друзі, ми зайшли, в нас до бою лишилося ніскільки. В нас є три ось таких постріла і барабан на цілих 10 секунд вроді би він перезаряджається, і ми за тебе. Чо? Чо? Що то було? Не понял. Ладно. <laughs> Подумаю, що так треба. ЛТТБ аж там вже її, так сказати, жорстко почало запулювати. Я не знаю, як це вийшло, але. Ох ти. Чого ж ти сам мене вибрав? Я ще й на середину карти вийшов. Ну куда, куда ж ти мене пулькаєш? Ось чого я не хотів брати AMX, бо бачите, він картонний, як та кулька, літає туди-сюди. Так, пробуємо хоча б когось бахнути, по комусь попасти. Так, попали один раз. Я думаю, що він другий раз висунеться, але ми не пробили. І, до речі, я думаю, для багатьох моїх ось підписників буде цікавим фактом, що тут можна перезаряджати ось цю обойму, натиснувши ще раз на наш снаряд. Я досить недавно це дізнався, і для мене це було досить цікавим відкриттям, бо я не знав, що так можна робити. Так, давайте. Я думаю, це досить погана ідея буде, напевно. Але нам що? Нам все одно, в нас є три життя. Нам все одно все вибачиться. Де той тігр П?
Ми по ньому вже не попадемо. Попадемо. Ще раз не попадемо. І дивіться, як це працює. Ось так нажимаєш і. Не поняв. О, ось так нажимаєш, і воно перезаряджається само по собі. Ну як само по собі? Не само по собі, а я думаю, ви зрозуміли, так? І це досить непогана перезарядка, вона маленька в нас, і його добили. Ось цей ТВП. Його добив. І нам треба якось об'їжджати чи ще щось робити, бо я не можу такого просто в лоб, лоб в лоб їхати. Бо це для мене досить плачевно закінчиться. Мене або вб'ють, або ще щось. Так, підловили магната і дали йому дві тички. Ми поки що справляємося з цим натиском супротивника, і поки що все добре. Бахнули Джіпанзера, попали. І ох ти, по нас попали. Де я? Де? Ага, я зрозумів. Нас кинули вниз, але це нам що, щось помішає? Звичайно, ні, поїхали об'їжджати Ісяна, я хотів казати, але це буде досить тупе рішення, як на мене. Бахкаємо, бахкаємо по магнату, попали два рази, і він вилікувався. Але нам потрібно якось рятувати нашого КВ 3 і Дефендера. І я поки що не знаю, як це робити, бо Ісян третій, він досить броньований, і мій ось цей. О. Чо? Звідки він? Так, дублет я не буду брати, а краще до перезаряджання гармати. Хто не знає, дублет — це в тебе розкид виходить на всю карту почти, і ти не годен ні по кому попасти, але коли попадаєш, то в тебе, ну да, більший урон два рази, і може і в три, але ну, що це тобі дає? Так, супротивники себе зажали в ось тому низу, ми наверху, і це буде досить класно для нас. Позиція досить, досить класна. Так, ТВП вбили. Дивимося, хто куди буде зараз їхати. І якщо хтось ось тут виїде, ми його підловимо і дамо дві тички. Бо в нас є дві тички, ми можемо так зробити. Опа. А куди це ви зібралися, га? Куди це ви зібралися? О, магнат, магнат, як виїхав класно, бортиком до нас, але ми не зможемо його бахнути. О, ось тут зможемо. Іди сюди, мій хороший. Йо, куди ж це мене запульнуло? Капець, хто ж це по мені так шмальнув? Безжалісно по такому малому.
Так. Давайте ось цього ТВПху попробуємо бахнути. Але в мене це не вийде, бо вийде, в мене її вийде бахнути, бо вона стала до нас цим низом. Він вроді би правильно називається цей НЛД. Так, а трошки заїв інтернет. Але це нам не помішало, і ось то ЦВ щось там попали і вбили. І мене в той самий момент взяло і розкачало. Як так? Так, появився магнат, він у нас досить такий тяжко пробиваємий, і це для нас погано. Бахнули по Ісяну третьому. Ай, по нас бахнули, ми полетіли аж далеко-далеко. Поїхали допомагати Е75. Я думаю, або захватимо базу. Давайте захватимо базу. Для вас пройде пару секунд, а для мене ціла вічність. Але, друзі, тут безсмислено захвачувати базу, бо вони вже, можна казати, ми виграли їх, бо нас більше. Ух ти, в мене одно хп лишилось завдяки моїй цій способності. Так, можемо, помогли. Ісян, що ти там, дружбанчик, тікаємо. Ви бачили, ось тут він пульнув і не попав по нас. Поїхали Ісяну мстити, мстити Ісяну. Хто за мене, той кладіть лайки. Да, ми помстилися Ісяну, тільки не ми, а ось цей наш союзник. Так, давайте в звичайний бій зараз сходимо два рази, і я думаю, це буде досить прикольно. І так, друзі, ми зайшли в ось таку карту. Вона досить прикольна тим, що тут можна об'їхати, але тобі не вийде так прям аж як ти захочеш, бо супротивник знайде тебе всюди. Але коли ти вже будеш знати ось ці положення всіх майже супротивників, то тобі зможе вийти їх об'їхати і настріляти їм в борт. Але те, от такі, як те, оце 69, я не люблю таких союзників, бо ти маленький, в тебе мала маса, тебе можуть бахнути за скільки хочеш, за один хоч снаряд, і тебе спихують. Тебе спихують просто.
Сушка поїхала. Ми по ній не попали, звичайно. Це вроді би преміальна сушка, але точно я не знаю. Так, зараз поїдемо її об'їжджати. Ні, не поїдемо. Бо магнат тупить, магнат тупить жорстко, і нам збили гуслю. Так. Поки що ми не зможемо допомогти нашим, а ні, зможемо. Зможемо, зможемо. Ну дивися, як вона гарно розлітається. Ай, класно. Так, по нам сухарик попав. По нас сухарик попав, я не знаю, як ми вижили, в нас з 300 хп лише знялося. Але цього сухарика зараз швиденько розмотають. Я їм допоможу. Ну да, жорстко допоміг. Пульнемо туди, навіть не попали. Там ще один якийсь танчик легкий. Їдемо до нього, бистро їдемо танкувати, і ми не затанкуємо його, бо ми картонні. Ми картонні, да. Він повівся на ось цього нашого бульдога, і ми його розміняли, і це було досить швидко. Ось така наша команда. Не знаю, придумайте її назву в коментарях. Так, поїхали на ось цього Т-29, я думаю, це буде досить прикольно. І він там не один, нам прийдеться з ще одним битися. О, Т-29 це жорстка пукалка. Так, кидаємо, кидаємо, і зараз ми, походу, від'їдемо. Да, від'їхали. Так, зараз почекаємо, поки він з'явиться. Так, відкриваємо контейнер. І так. Нічого годного не випало. Ну, кредити випали, це добре. У нас лишається до ось цього нашого закриття 4 години і перемога! Ми на Міксі перемогли. І так, друзі, що я хочу сказати за цей танчик. Він прикольний, досить, досить маневрений, і в нього багато ну, як на мене, живучості, що пробачає тобі досить багато ось твоїх помилок. І тебе навіть може деколи не пробити, це дуже жорстко. Мені він саме більше сподобався. Дякую, що дивилися мене. Всім пока.